Вітаю! Зараз ти дізнаєшся про види географічних карт та їх призначення. Ключовою особливістю карти від малюнка є наявність на ній масштабу. Карта без масштабу – це просто не карта. Всі картографічні твори прийнято класифікувати згідно масштабу, в якому вони виконані. Всі карти земної поверхні, залежно від їх змісту, поділяють на два основні типи – загальногеографічні та тематичні. Карти країн – це політичні карти, на яких зображено найбільш важливі об'єкти з точки зору економіки, політики тощо. При вивченні материків і океанів користуються різними за охопленням території і масштабом картами. За охопленням території можна виділити три групи карт: карти півкуль і світу, карти материків, частин світу, океанів та їх окремих частин, наприклад, карта Північної Африки або Південної Америки, карти країн та їх окремих частин. Карта світу – географічна карта, на якій зображена земна куля цілком. Карти світу складають окрему категорію карток у зв'язку з проблемою проекції поверхні геоїду на площину з мінімальним спотворенням. Дрібномасштабні – це карти світу або материків. Їх масштаб дрібніше від 1 до мільйона. Середньомасштабні – це карти країн, великих островів, їх масштаб від 1 до 100 тисяч до 1 до мільйона. Великомасштабні – це карти маленьких держав, областей, міст, їх масштаб менше ніж 1 до 100 тисяч. Загальногеографічні карти – це карти, що відображають поверхню Землі або якусь її частину без виділення певних її елементів серед інших. Інший тип географічних карт – це тематичні карти. Тематичні карти детально показують окремі елементи або характеристики місцевості, розкриваючи таким чином певну тему. До цього типу карт відносяться різноманітні геоморфологічні, геологічні, гідрографічні карти, карти рослинного покриву та тваринного світу, політичні та економічні карти, карти населення та багато інших. Науково-довідникові карти призначені для отримання необхідної довідки, а також для ретельного вивчення особливостей зображення території або акваторії, розміщення на ній об'єктів і явищ, їх просторових взаємозв'язків та закономірностей їх розміщення з метою наукового дослідження та практичної діяльності.
Культурно-освітні призначені для популяризації певних знань чи ідей. Карти туристичні – це карти, призначені для забезпечення потреб туристично-екскурсійної справи, один з видів карт тематичних. Карта з технічними даними місцевості. Навчальні використовуються в ході навчання, наприклад, географії, історії чи інших навчальних дисциплін в школах, вищих навчальних закладах тощо.